Вітаю вас, любі дітки, і запрошую на заняття з математики. Подивіться, з якої казки ці герої? Так, казка «Лисиця і журавель». Давайте пригадаємо її зміст. Хто кого запросив у гості? Лисичка запросила журавля. Що і у чому приготувала лисиця? Приготувала кашку та розмазала по тарілочці, щоб журавель не міг її з'їсти. Чому журавель не міг цього з'їсти? Тому що тарілка мілка, а його довгим дзьобом їсти незручно так. Що і у чому приготував журавель? Наварив смачного м'ясця, бурячка, картопельки та склав у глечик з вузьким горлом. Тому лисичка не змогла з нього з'їсти нічого. Дітки, а як ви думаєте, куди більше поміститься рідини? Так, дітки, звичайно, у глибокий глечик. Так, глечик за об'ємом більший, тобто глибший, ніж тарілка. Даринка приготувала на обід борщ, картоплю та компот. Давайте допоможемо Даринці вибрати посуд для кожної страви. Подивіться уважно та назвіть посуд. Миска, тарілка, чашка. В який посуд ви нальєте борщ? Правильно, в миску. Тому що миска глибока. Чому не можна налити борщ в мілку тарілку? Тому що туди багато не поміститься і він розільється. А куди покладете картоплю? Ну, звичайно ж, в тарілку. А чому ви так вирішили? Тому що другі страви подаються в тарілці. А куди нальємо компот? Ну, звичайно, у чашку. Дітки, а чому? Тому що соки, компоти, чай ми п'ємо із чашки або склянки. А чи можна компот налити в мілку тарілку? Звичайно, ні. Туди багато не вміститься. А в глибоку? Так, можемо. Але чому ми цього не робимо? Бо компот п'ють із чашки.
Дітки, як ви думаєте, у який акваріум можна налити більше води? Той, що зліва чи справа? Правильно, зліва. А менше? Правильно, у той, що справа. А хто може жити в акваріумі? Правильно, рибки. Давайте розселимо рибок. У великий червоних вони повинні плисти вліво. Ось так. Молодці, дітки. А в маленький синю. Вона плистиме вправо. Молодці, дітки. Скільки ви поселили червоних рибок? Одна, дві, три, чотири, п'ять. А синіх? Одна. А у якому акваріумі більше рибок? Правильно, у тому, що зліва. А менше? В тому, що справа. Акваріум, у якому багато риб, глибокий, а де одна рибка – мілкий. Молодці, дітки! Скажіть мені, будь ласка, як одним словом можна назвати зображені предмети? Правильно, діти, це посуд. Що зображено на першому місці? Чашка. На другому – миска. На третьому – каструля. На четвертому – чайник. На п'ятому – тарілка. Подивіться уважно. Давайте порахуємо, скільки всього малюнків. Один, два, три, чотири, п'ять. Заплющте оченята. Відкривайте. Що зникло? Чого не вистачає? Правильно, каструлі. Знову заплющуйте оченята. Відкривайте. А зараз що зникло? Правильно, тарілка. Знову заплющуйте оченята. Відкривайте. І знов щось зникло.
Так, це чашка. Правильно, дітки. Давайте пригадаємо, про яких героїв казки йшла мова на занятті. Так, про лисицю та журавля. Чому вони не змогли пригоститися? Так, тому що посуд для страв був підібраний неправильно. Журавель не міг їсти з мілкої тарілки, а лисиця з глибокого глечика. Молодці! А тепер я кажу вам до побачення і до нової зустрічі!